Військове керівництво України майже два роки не оголошувало кількість загиблих військових за час повномасштабної війни з Росією. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року Володимир Зеленський вперше зробив офіційну заяву по втратам України.
тридцять одна тисяча українців загинула, військових загинула в цій війні. Ні триста тисяч, ні сто п'ятдесят тисяч, що там бреше Путін за своїм брехливим колом. Але тим не менш, кожна ця втрата – це великі втрати для нас.
За шість місяців після цієї заяви видання The Wall Street Journal випустило статтю, де вказано іншу цифру. Спираючись на неофіційні підрахунки, у тому числі західних розвідок, кількість загиблих українських захисників за версією медіа досягнула вісімдесяти тисяч, поранених – близько чотирьохсот тисяч. Президент Зеленський називає ці дані брехнею. Однак експерти, близькі до фронту, переконані, цифри що від української влади, що від журналістів, не відповідають дійсності.
В нас, ну, вже скоро буде як тисяча днів повномасштабного вторгнення. І от уявіть собі, чи був у нас хоча б один день, коли хтось гинув з наших хлопців? Такого дня не було. Були такі дні, коли у нас гинуло сто людей, або п'ятдесят, або двадцять. Це я не говорю про наступальні дії, а вони у нас також були. За моїми скромними підрахунками, ця цифра, вона навіть занижена.
The Wall Street Journal озвучили також і кількість втрат росіян – двісті тисяч вбитими та чотириста тисяч пораненими. Але військові не довіряють цим цифрам теж.
Я вважаю, що не дуже це морально. Ну, але з іншого боку, не знаю, як вплив на військово-політичного нашого керівництва. Можливо, воно боїться викликати додаткову паніку, як у нас, так і скрізь. Але війна, на жаль, затягується, і вона набуває такого характеру, як колись Ірано-Іракська війна, що дуже затяжна війна з величезними з обох сторін.
Як тоді комунікувати із суспільством стосовно втрат?
Влада має бути відвертою зі своїм суспільством, зі своїми громадянами. Хочемо ми того чи не хочемо, картина об'єктивна, вона має бути представлена.
Психологи ж вважають, не всі громадяни готові до правди.
То якщо зараз ми там два з половиною роки про це не говорили, а потім такі раз і все, і вивалили все як є, це може бути шокуюча така інформація. Тому, е, можливо, варто було б рухатись до цієї м, публічності і відкритості поступово, дуже повільно, ну ніби подаючи цю інформацію дозовано, для того, щоб у суспільства був час її перетравити, і одночасно треба опрацьовувати всі негативні Емоції, які будуть підніматися у зв'язку з цим.
Після заяви Зеленського у лютому дві тисячі двадцять четвертого року жодних заяв щодо втрат серед сил оборони не було. Немає і точних даних щодо кількості поранених, зниклих безвісти, полонених. Водночас кількість втрат ворожого особового складу, за даними Генштабу зе ес у, становить майже шістсот п'ятдесят тисяч. Головне розуміти, що кількість населення країни-агресора кілька разів перевищує людей в Україні. Тож кожен з нас має підтримувати зе ес у та допомагати всіма силами нашим оборонцям. Олександр Мірошничев, DniproTV.